Так, зараз переглядаємо новий об'єкт нерухомості. Е, Ж К Лайнер, двокімнатна квартира, дві окремі кімнати. Зроблено капітальний ремонт. Заходь та проживай. Бери капці, зубну щітку, заходь та проживай. Ж К Лайнер – житловий комплекс бізнес-класу, спроєктований за європейським стандартом. Парк Шевченко – всього одна хвилина. Закрита прибудинкова територія. Чистий під'їзд, порядні сусіди. Покращене планування, окремі кімнати, два санвузли, велика затишна кухня з виходом на лоджію. Зроблено капітальний ремонт. Заходь та проживай. Меблі та техніка залишаються новим власникам. Загальна площа квартири сімдесят метрів квадратних, шостий поверх дев'ятиповерхового будинку. Також важливо, що в квартирі є лічильник на тепло. Поруч є все для комфортного проживання. Телефонуйте, і я впевнена, цей об'єкт нерухомості не залишить вас байдужим.